Майстер-клас з макіяжу для носіїв окулярів. У цьому відео ви дізнаєтесь про найважливіші поради щодо макіяжу для людей, що носять окуляри. Крок перший. Виділення брів – ключовий момент у макіяжі окулярів. Олівцем для брів, наприклад, Micro Precise Brow Pencil, надайте бровам форму та зафіксуйте їх прозорим гелем для брів Brow and Go. Крок другий. Нанесіть консилер Wonder Match на область під бровою, щоб вирівняти колір повік. Крок третій. Закріпіть консилер пудрою Flower Garden Illuminating Powder, розташувавши її по всій повіці. Крок четвертий. Бронзером Feel The Bronze підкресліть складку верхньої повіки та ніжню повіку. Крок п'ятий. Щоб додати очам виразності, зробіть витягнуту стрілку за допомогою матової чорної підводки Celebrities. Крок шостий. Нанесіть білий гелевий олівець Variete на водну лінію, яка оптично збільшить очі. А ось ефект до і після. Ось так виглядає бездоганний макіяж в окулярах.